Час підбити підсумки інформаційного дня, що минає, на телеканалі «Еспресо». Ви дивитесь головні новини Білої Церкви. У студії працює Ярослав Гопацан. Вітаю. Окупанти не полишають у спокої Херсонщину. Минулої доби ворог 90 разів атакував регіон, внаслідок чого четверо людей загинули, ще 14 дістали поранення, зазначили в обласній військовій адміністрації. Російські загарбники вели вогонь з артилерії, реактивних систем залпового вогню, мінометів та танків. Понад два десятки разів обстріляли обласний центр. Там пошкоджені будівлі Червоного Хреста, лікарень, центр реабілітації дітей з інвалідністю, житлові будинки та об'єкти критичної інфраструктури.
На Херсонському напрямку противник продовжує обстріли населених пунктів вздовж правого берега річки Дніпро. Постраждали 17 населених пунктів, зокрема Антонівка, Золота Балка, Гаврилівка, Львове, Садове та Херсон. Українська авіація протягом минулої доби завдала 9 ударів по районах зосередження ворога та 2 удари по його засобах протиповітряної оборони.
Тим часом на Київщині продовжують заміновувати дороги та лісосмуги на кордоні з Білоруссю. Саперні підрозділи постійно нарощують систему інженерних загороджень на півночі області. Про це зазначив заступник командувача сухопутних військ ЗСУ Олександр Павлюк. Наші оборонці проводять такі заходи через військові навчання Росії та Білорусі поблизу кордону з Україною. Зазначу, раніше про повне замінування кордону Рівненщини з картопляною країною повідомив очільник області. Подібна ситуація і на Волині.
Створюються протитанкові мінні поля на танкодоступних ділянках місцевості та ймовірних шляхах висування противника в глибину нашої території.
Наразі фахівцями інженерних підрозділів використовуються міни, які зберігалися на нашій території ще до повномасштабного вторгнення, а також міни, які надійшли до нас завдяки нашим західним партнерам.
Глибокі ями, багнюка, камені та ріки стічних вод. Одна з центральних вулиць Білої Церкви, що поруч з центральним ринком, вже багато років потребує капітального ремонту. За словами мешканців провулка Гоголя, щодня дорогу розбивають великогабаритні машини, а в базарні дні їх тут десятки.
У негоду дощ чи мокрий сніг стежку розмиває, а при мінусовій температурі на ній замерзає шар льоду. Люди наголошують, що неодноразово звертались до Геннадія Дикого зі скаргами, але поки повна бездіяльність. Через глибокі ями перехожі постійно падають та травмуються, тож власники прилеглих будинків самотужки змушені засипати щебенем вибоїни. Крім цієї плачевної ситуації, під дорогою прокладені старі труби каналізації, які часто забиваються, а стічні води витікають на поверхню. Натомість, як нарікають білоцерківці, на такій же сусідній вулиці поклали новий асфальт, а до їхнього провулка у влади ніяк не дійдуть руки.
Кожен рік тече каналізація до базару. Люди ходять по тих непотребах усяких. І ми дишимо цим. Для чого це потрібно? Невже це нельзя? Там плитку виложили, а тут це ми що? Навіть в селах зараз і то люди повикладали все самі від себе. А нам не дає дихати ніхто. Ходять тільки що-небудь за газ заплати, за те заплати. Ми платимо. Ми такі люди, що ми що, не платимо? Ну так же нельзя знущатися вже над людьми через цю каналізацію. Вічно ми дишимо цим гамном.
Літом калюжі, зимою все замерзше, пройти нереально. З дітками вийти, особливо в базарний день, відкриваєш калітку, а тут як на Хрещатику. Помімо, що маленькі машини, ще й вже нормальні машини тут оганяють. З дитиною жахливо освітлення, ми розуміємо, війна немає, але в темний час, навіть в годин 4, вже не собак, дуже багато собак у нас на вулиці. Хотілося б щось поміняти, ну, щоб можна було дитинку десь випустити, і з проводу каналізації це жахливо. Звертались в водоканал, водоканал сказав, ви нас не на балансі.
Стандартні 220 вольт у розетках стали такими омріяними для українців. Ракетні удари росіян по нашій енергетичній інфраструктурі призвели до аварійних відключень, а це, у свою чергу, спричиняє перепади напруги в мережі. Тож найчастіше від цього у домівках потерпає побутова техніка. Як вберегти прилади від ремонту та скільки коштують послуги майстрів, розкаже моя колега Дар'я Рубан.
Технічна несправність, застарілість чи різкий перепад напруги. Причин поломок побутової техніки може бути безліч. Проте, як діляться майстри з ремонту електроприладів, від початку аварійних відключень електроенергії кількість звернень до них збільшилась чи не вдвічі. А все через різкі стрибки напруги в мережі.
Ця участь не оминула й мою вірну помічницю у пранні. Під час чергового вімкнення світла вона перестала працювати. На щастя, майстру вдалося її відремонтувати, а коштувало це майже 1000 гривень. Уникнути цієї неприємної ситуації мені б допомогло дотримання елементарного правила – висмикнути з розетки після прання.
Часто для побутової техніки старого зразка такі поломки стають фатальними, адже їх ремонт ускладнюється відсутністю або неможливістю знайти комплектуючі частини. Найбільш чутливими до різких перепадів напруги є прилади, що мають плати управління. Вони першими підпадають під удар.
Де є дисплей, де є якісь процесори, які вони контролюють ту чи іншу роботу. От вони виходять з ладу, вони бояться повишеної напруги. Як правило, як вмикається світло, напруга нестабільна. От, йдуть скачки. Хоча б хвилин 15-20 треба зачекати, а тоді включати ту техніку для того, щоб її користуватися.
У більшості випадків майстри беруться починити побутову техніку або замінити старі деталі на нові тощо. Відтак ремонт пральної машини господарю обійдеться від 1000 гривень, духової шафи не менше 2000 гривень. А ось аби холодильник знову запрацював, будьте готові віддати понад 3000 гривень і більше. Та попри такі ціни, ремонт електроприладів все ж таки дешевший, ніж купувати їх заново. Запобігти виходу з ладу домашніх помічників можливо, варто лише вимикати їх з розеток.
Навіть якщо вона не працює, техніка знаходиться в режимі очікування. На різних приладах встановлені так називаємо сітєві фільтра. Но вони, як показує практика, вони пропускають. Вони пропускають, вона вилітає так само, як і мікроволновки летять, і пральні машини, і кофемашини. Ну, як би так. Середнє можна придбати мережевий фільтр. Його вмикається він в розеточку. На ньому також є розеточка. І вілку від приладу вмикаємо в розетку. Задаються параметри вищої і нижчої напруги, яку по паспорту допускається в техніці. Задаєте вручную, якщо перевищує либо перенижує напруга, воно просто відсікає. І все. Ще один такий маленький нюанс, там є дисплей, і людина може бачити, яка напруга в сіті. Тобто ж включати техніку чи не включати.
Крім того, фахівці радять встановлювати стабілізатор напруги. Він захищатиме побутову техніку від аварійних ситуацій.
А ось одним з найдорожчих є пристрій захисного вимкнення, що встановлюється біля лічильника. Він також відсікає позанормові стрибки напруги та діє на всю квартиру. Тож українцям не звикати до зовнішніх викликів, варто лише берегти свою домівку від раптових поломок. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
Дебютна виставка картин під назвою «Кольори роздуми» художника Ігоря Дудки відкрилась у бібліотеці номер 8. На ній митець представив 13 полотен, виконаних змішаною технікою. Картини намальовані акрилом, більшість з них мають текстурну поверхню. Деякі елементи малюнків викладені з мотузок та шнурків. На урочисте відкриття завітали друзі та колеги Ігоря. Крім того, гості милувалися витворами під супровід саксофоністки. Як поділився сам художник, через війну він переїхав зі столиці та наразі мешкає в Білій Церкві. Відвідати виставку може кожен охочий безкоштовно.
Дана виставка представляє декілька етапів моєї творчості, декілька серій. Починається з таких експериментів з матеріалами більш незвичних для живопису, але мені цікава була фактура, тобто пошук фактури, пошук кольору, і це було як перший етап моєї творчості. Потім поступово я перейшов до експериментів вже безпосередньо з кольором, і саме колір для мене є такою цікавою і темою, і матеріалом, і інструментом для того, щоб передавати свої емоції, які виникають в певний час і життя, і творчості, і так само спілкуватися емоційно з моїм, ну, з глядачем.
Через мінусову температуру та снігопади тварини потерпають від відсутності повноцінного харчування. Тож білоцерківців закликають підгодовувати чотирилапих та пернатих у парку Олександрія. Зокрема, на його території мешкають білки, зайці, лисиці, дикі кози, качки, лебеді, куріпки, дятли, синиці, горобці, сови та ще багато інших. Крім того, є й так зване борсуче містечко. Однак ці тварини нині перебувають у сплячці та прокинуться у травні. За словами єгеря Григорія Тіги, птахів та звірів підгодовують працівники парку, які облаштували для них годівниці. Втім, це робити можуть і відвідувачі, але не варто туди класти все, що заманеться.
Тут ви у мене ззаду бачите годівничку, в яку я кожного ранку висипаю насіння соняшника. Значить, підвісили ми туди кусочок сала для синичок. Сало обов'язково треба, щоб було не солене, тому що синичка – це єдина пташка, яка не вміє пити воду. Кожного дня сюди злітаються до трьох десятків синичок, так же само почти до три десятка горобців. О, дятел прилітає. І до нас почали навідуватися якісь пташки, вони схожі на дятла, але такого темно-зеленого кольору, однотонного темно-зеленого кольору. Ми поки не встановили, що це за пташка, треба буде подивитися, понаблюдати за нею. Відвідувачам я порекомендую так. Значить, не нести у годівнички варену кашу, не треба нести. Значить, всі пташки значить, харчуються тільки зерном, сирим зерном. Це треба, пшоно не треба сипати, тому що треба купляти просо.
На українських ринках та в магазинах змінилась вартість апельсинів, мандаринів, бананів та гранатів. Ціни на імпортні фрукти залишаються на високому рівні, тож багато людей через скрутні воєнні реалії не завжди можуть собі дозволити поласувати ними. Наша кореспондентка Любов Геращенко пройшлася ринками міста та поцікавилась, чи є попит на сезонні фрукти.
Солодкий мандарин та хурма на любителя. Сезонні смаколики заполонили прилавки місцевих ринків. Вибір приголомшує, але і ціна цьогоріч вражає. Українці новорічний стіл без цитрусових не уявляють, бо вважають, що це своєрідна традиція. А ось хурма для покупців хоч і специфічна, але не менш улюблена.
Зима – період хвороб та ослаблення імунітету, тож щороку українці намагаються підтримувати баланс вітамінів в організмі. І якщо влітку фруктів та ягід вдосталь, то в холодну пору року вибір невеликий. Здебільшого люди обирають мандарини, апельсини, яблука та хурму. Всі вони містять у собі важливий для імунітету вітамін С. Продавчині наголошують, цьогоріч ціна на помаранчеві зросла вдвічі.
Дорожче стало.
А раніше торік яка була ціна?
Даже по 30 була, а цей раз, бачите, по 80.
По 8.
70-80 залежить від качества. Ну, от вона меншенька і більшенька. Це зовсім другий сорт. Оце сорт совершенно другий. От, інжирна.
Не поступаються в ціні й мандарини, адже везуть їх з Туреччини. Коштують від 80 гривень за кілограм. У супермаркетах дещо дешевше – 60+. Торік цитрусовий смаколик коштував 40-50 гривень за кіло, а ось хурма, привезена з Азербайджану або Греції, вартує від 60 до 80 гривень. Минулого року, згадує продавчиня, сонячний фрукт коштував 30-40 гривень. Та пояснює такий стрибок вартості наступними чинниками.
Ну, я думаю, що і з пальним, і вони ж не напряму, а через другі страни їдуть. Логістика теж ж багато значить.
Ціна може відрізнятися навіть від сорту. Наприклад, мандарин «Клементин» – король серед цитрусових, він і солодше, і соковитіше. З хурмою важче, адже вибір більший – піраміда, інжирка або ж корольок. Кожен має свій особливий смак і свого покупця.
У меня щитовидка, я покупаю. Говорят, что хорошо на щитовидке. Да, и бананы.
А ще таке питання, а ціна для вас невисока цьогоріч?
Ну, для меня, может быть, и высокая, и невысокая. Я пенсию непогано получаю.
В цьому році подорожало, якби раніше дешевше трохи було, ну все рівно, якби без овочів, фруктів ж не можна обходитися взагалі, то треба.
Щороку купуєте хурму взимку?
Ну, стараюся, да, гранати, хурму стараюся покупати.
А з приводу мандарин?
Ну, теж, ну, це більш так для дітей, а для дорослих то краще.
То краще хурма, гранат.
Цитрусові є чудовим джерелом багатьох вітамінів і мінералів – магній, кальцій та калій. Також в їхньому складі є ефірні олії та мінеральні солі. А ось хурма позитивно впливає на серцево-судинну систему та покращує роботу шлунка та кишківника. Також ця ягода підвищує працездатність та зміцнює імунітет.
Це хурма, а це корольок шоколадний. Ну, воно все одне й те саме, тільки, знаєте, це корольок, а це і те, і те. Воно полезне для людей, для щитовидки, для серця. Це наша продукція.
Щоб цитрусові та інші фрукти приносили користь організму, дієтологи радять з'їдати не більше 3 штук на день. Цього буде достатньо для нормованої кількості вітамінів.
За рахунок великої концентрації бета-каротину хурма корисна для органів зору. Не варто вживати хурму людям, хто має цукровий діабет, тому що вона піднімає рівень цукру. Ті, хто знаходяться на активних стадіях схуднення або худне, варто обмежити, не виключити, а обмежити вживання цієї ягоди, тому що вона все ж таки досить солодка.
Вартість фруктів хоч і суттєво змінилась, але в нинішніх умовах воєнного часу важливо зберегти своє здоров'я та знайти можливість порадувати себе природними смаколиками. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
І на завершення ефіру традиційний прогноз погоди на тиждень. У Білій Церкві очікується плюсова температура, повідомляє Укргідрометцентр. У вівторок вдень буде хмарно та дощ, вночі плюс 2 градуси. У середу подекуди хоч і визиратиме сонце, втім температура повітря триматиметься на позначці 8 градусів тепла, вночі 4. А ось у четвер на Водохреща метеорологи прогнозують похмуру погоду та 5-7 градусів вище нуля. Тож окунутися в ополонці не буде вже так страшно. У п'ятницю та суботу термометри показуватимуть до плюс 7. Прохолодніше обіцяють у неділю, вдень мінус 1, вночі 3 градуси за Цельсієм. Такими подіями запам'ятається понеділок, 16 січня. Програму «Головні новини Білої Церкви» для вас вів Ярослав Гопаца. Іншу важливу інформацію про події міста та країни шукайте на наших сторінках у соціальних мережах. Стоїмо на варті правди 24/7 та наближаємо перемогу України з кожним випуском новин. Побачимось завтра.